У березні 2019 року раптова руйнівна повінь пронеслася в папуаському місті Джаяпура, знищивши цим самим кампус Папуаського адвентистського богословського коледжу. Ця катастрофа забрала десятки життів, змусила тисячі людей покинути свій дім, а навчальний заклад переїхати в тимчасове приміщення, поки попередня будівля потребувала відновлення своєї інфраструктури. Попри цю ситуацію, Божа благодать і благословення дозволили кампусу продовжувати свою роботу.
Учні цього закладу приїжджають з різних куточків країни, деякі з віддалених гірських районів, інші з прибережних територій.
Наразі в коледжі навчається 22 учні і працює 18 викладачів та співробітників. Кількість учнів стала стрімко зменшуватися через катастрофу, що змусила багатьох покинути свій дім.
Хоча наш кампус і невеликий, але наші професори мають досить великий багаж знань, оскільки вони також поглиблено вивчають Біблію.
Я вирішив детально ознайомитися з Біблією, тому що вона вчить нас бути кращими інструментами в Божому ділі.
Коледж має унікальну цінність, яка приваблює всіх учнів.
Попри невелику кількість молоді та занять, які проводяться на цьому кампусі, атмосфера єдності завжди присутня серед нас.
Цей коледж прагне надати своїм учням найкращу освіту та досвід в служінні.
Коли ми виїжджаємо, то зазвичай відвідуємо різних людей та допомагаємо у служінні пасторам та членам церкви. Буває навіть таке, що наші лекції проходять не на території кампусу, а на якомусь острові, де ще немає адвентистської церкви.
Баланс між духовною освітою та практичним служінням – це найкращий спосіб надихати учнів на зв'язок з Божою справою. Наразі все навчання відбувається в обмежених класних приміщеннях, які недостатньо обладнані.
Ми потребуємо чимало обладнання, такого як комп'ютери, книги. Також є необхідність у більших класних кімнатах, гуртожитках, стільцях, дошках, що є досить важливим як для учнів, так і для викладачів кампусу.
Через постійне будівництво ми не можемо навчатися належним чином. Ми змушені проводити заняття в недобудованих аудиторіях, і оскільки наші гуртожитки також не готові, ми тимчасово проживаємо в будинках членів церкви.
Цей коледж зіткнувся з численними проблемами, включаючи обмежені навчальні програми та відсутність необхідного обладнання. В цій ситуації дуже потрібні ваші молитви.
Ми потребуємо вас, як Всесвітньої церкви, у щирих молитвах. Будь ласка, моліться за наш заклад, моліться за Адвентистський богословський коледж в Папуа, щоб ми змогли збільшити число учнів та викладачів, і щоб ми мали можливість пропонувати набагато більше навчальних програм.
Оскільки заклад поступово зростає, його метою є познайомити більше людей з Христом.
Одне з моїх особистих бажань як керівника коледжу – це побачити, як багато місцевих жителів потраплять на небеса у вічний дім.
Частина ваших суботніх приношень допоможе збудувати приміщення, які необхідні для цього закладу.
Дякую вам, що підтримуєте місію нашого коледжу.